Гарна ти, матуся, люба, дуже мила, ти мене ще змалку звичаю навчила і щодня навчи, навчаєш, як любить родину, мову нашу гарну, рідну Україну. Буду українка, як і ти, матусю, і за ту науку я тобі вклонюся.
Україну, як сонце, любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну.
Три, чотири.
Гарна ти, матусю, люба дуже мила, ти мене ще змалку звичаю навчила.
І щодня навчаєш, як любить родину, мову нашу гарну, рідну Україну.
Буду українка, як і ти, матусю, і за ту науку я тобі вклонюся.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірна зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата соловейко не затих.